Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 16 липня, вівторок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини в світі, які стосуються України. І як про ці події повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Ну, загалом вчора і сьогодні дуже багато було уваги до заяви Володимира Зеленського стосовно того, що він виступає ніби не проти того, що Москва, представники Москви брали участь у другому саміті, мирному саміті, як його називає Володимир Зеленський. Тобто, фактично, він запросив, чи, як повідомляють, відкрив двері для початку переговорів з Росією. Також достатньо багато інформації, так чи інакше, вона також стосується України. Це про те, що офіційно Дональд Трамп фактично вже висунутий республіканською партією як кандидат у президенти. Він вже визначився своїм кандидатом на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки. Там багато про це пишуть. Я думаю, що ми про це поговоримо обов'язково. Можливо, навіть і сьогодні в програмі «Вівторок» подумаю разів 40 стосовно цього кандидата. Бо там дуже з цього приводу багато вже і в українському інформаційному просторі з'явилося різної інформації. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері і сьогодні зранку до обіда повідомляли впливові світові засоби масової інформації про події і новини, які так чи інакше стосуються України. Associated Press. Вищі лідери Європейського Союзу бойкотуватимуть зустрічі, організовані угорським президентом Орбаном після його звернень до Росії та Китаю. Ну, це вчора з'явилася така інформація. Найвищі посадовці Європейського Союзу бойкотуватимуть неформальні зустрічі, організовані Угорщиною, поки країна головує в Європейському Союзі. Після того, як проросійський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан провів серію шахрайських, як тут написало Associated Press, зустрічей з іноземними лідерами щодо України, що розлютив своїх європейських колег. І таке вкрай незвичне рішення про те, щоб президент Європейської комісії та інші високопосадовці цього органу бойкотували зустрічі в Будапешті, було прийнято у світлі останніх подій, що відзначають початок головування Угорщини в Європейському Союзі. Ну, про це опублікував у понеділок речник Європейської комісії Ерік Мамер на соцмережі X, колишній Twitter. The New York Times. Дисфункція відсуває парламент України як керівну силу. Ну, тут стаття, матеріал вийшов про те, що парламент фактично втратив, ну, свою роль в управлінні країною. І це так, ми про це з вами також говорили. Ну, зокрема, тут і так і написано: в українському парламенті панує безлад. За умов воєнного стану, коли країна перебуває в стані війни, вибори неможливі для заміни членів, які змінили роботу, приєдналися до армії, втекли з країни чи звільнилися. Парламент регулярно збирається, а більше 10% депутатів відсутні. Ну, це Пише The New York Times про тих, що які ніби втікли, які там якось знайшли іншу роботу, ну, склали мандати, я так розумію. Ну і, зокрема, тут пишеться, що партія президента Володимира Зеленського, яка колись була політичною силою, фактично втратила більшість. Ну, це цікаво, насправді, яка була колись політичною силою, ну, мається на увазі, фактично була політичною силою, яка мала більшість. Вона втратила її, пише New York Times, розпавшись на фракції. Для ухвалення ключових законопроектів вона змушена покладатися на підтримку законодавців, які належали до забороненої нині проросійської партії. Бачите, і про це читають в Сполучених Штатах Америки. Думаю, що не тільки так. Ну і також тут пише про те, що безладдя перешкоджає будь-якій значущій ролі парламенту у нагляді за урядовими постановами, кажуть критики, навіть якщо в Україну надходять мільярди доларів іноземної допомоги. Звинувачення в корупції чи неефективному управлінні з'являються регулярно. Ну, то знов про корупцію пишуть, а нас розказують, що ніякої корупції немає, з нею там активно борються. Ну і заворушення також посилили критику щодо того, що в Офісі президента зосереджено занадто багато повноважень, крім того, яке вже надано воєнним станом. Це було в центрі уваги критиків пана Зеленського з початку війни, коли він об'єднав телевізійні канали під однією державною станцією та обмежив здатність міністрів діяти незалежно. Тобто нічого хорошого насправді ця стаття впливовій американській газеті The New York Times про Україну, на жаль, не повідомляє читачам цієї впливової авторитетної газети. Reuters. Конгрес каже, що Білий дім повинен розкрити, чи ділиться Росія з Китаєм інформацією про зброю. У понеділок двопартійний комітет Конгресу США закликав Білий дім розкрити подробиці про те, чи ділиться Росія з Китаєм інформацією про те, як протистояти, як перемогти зброю США, яка використовується на полі бою в Україні. Ну, написали лист раднику з національної безпеки Джейку Саллівану. Ну, не знаю, не знаю. Це дійсно насправді це питання достатньо серйозне, можливо, і тому не хочуть дійсно давати нам інші види озброєнь, щоб це не попало до Росії, а потім і до Китаю, щоб Китай потім міг це використовувати. The Guardian. Найвищі посадовці ЄС бойкотуватимуть неформальні зустрічі, організовані Угорщиною, поки країна головує в ЄС. Туди про цю новину, це достатньо така нестандартна подія і рішення, тому про неї багато згадують. Також The Guardian написала достатньо таку, ну, я би сказав, тривожну статтю, тривожний матеріал щодо наших біженців у Великій Британії. Українські біженці під загрозою бездомності та експлуатації Великобританії. Йдеться у звіті. Британський Червоний Хрест каже, що тисячі опинилися під загрозою і закликає покращити схеми захисту та переселення. У звіті гуманітарної організації було виявлено, що хоча загалом урядові програми Великої Британії стали порятунком для сімей, які шукають притулку, деякі українці зіткнулися з недоліками в процедурах захисту та відсутністю достатнього навчання та постійної підтримки для приймаючих осіб. Ну і пише, що з моменту початку дії програми Homes for Ukraine у 2022 році понад 9 тисяч із близько 200 тисяч сімей, розміщених у Великобританії, зараз опинилися під загрозою залишитися бездомними. Ну і сподіваюся, що все-таки ця проблема буде вирішена. The Telegraph.
Трамп готовий невідкладно виступити в ролі миротворця в Україні. Ну, про це заявив Віктор Орбан. Дональд Трамп готовий негайно діяти як мирний посередник у російсько-українській війні, якщо він буде обраний в листопаді, заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у листі до лідерів ЄС. Ну, про цей листи ми також з вами сьогодні поговоримо, там цікава історія з цими листами. Лист, адресований президенту Європейської ради Шарлю Мішелю та надісланий всім лідерам ЄС, був складений після того, як пан Орбан провів переговори з Трампом, а також з лідерами України, Росії та Китаю. Ну от, побачимо, що з цього буде. Європейські законодавці просять Європейський Союз позбавити Угорщину права голосу. Ну, це також вдогонку до цих всіх вояжів Орбана і до його листів. Група з 63 депутатів Європейського парламенту попросила Європейський Союз позбавити Угорщину права голосу у блоці у відповідь на нещодавні візити прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Москви та Пекіна. Ле Фігаро. Володимир Зеленський запевнив, що виступає за присутність Москви на майбутньому мирному саміті після конференції, організованої в середині червня у Швейцарії щодо миру в Україні, яка зібрала десятки глав держав і урядів, але Росія тоді була виключена. Цього вівторка, 16 липня, Кремль обережно відреагував уже на коментарі українського президента, який напередодні вперше з весни 2022 року відкрив двері для переговорів з Москвою, згадавши про присутність Росії на майбутньому мирному саміті, продовжує французька Фігаро. Ну, ми про це також на цьому тижні обов'язково поговоримо в інших програмах. Французький Ле Монд. У Кремлі хочуть спочатку зрозуміти, що таке мирний саміт, про який згадує Володимир Зеленський. У вівторок в Кремлі заявили, що хочуть з розумінням поставити до слів президента України Володимира Зеленського, який напередодні відкрив двері для переговорів. Ну, бачите, про це пише і французька Фігаро, і французька Ле Монд. Практично там тексти одинакові. Ну, також і Ле Монд повідомляє, що в понеділок Іспанія оголосила про надсилання Україні нового траншу допомоги, зокрема, включає 10 танків «Леопард 2А4» і значну кількість протитанкових ракет. Ну і Сполучені Штати не дозволяють українським військовим використовувати ракети великої дальності для нанесення ударів по Росії. Про це сказав речник Пентагону генерал-майор Пет Райдер в інтерв'ю «Голосу Америки». Ну, про це вже ми також знаємо, на жаль. Тагесшпігель. ЄС не досягає мети незалежності, імпорт газу з Росії зростає. Офіційно Брюссель працює над тим, щоб стати більш незалежним від Росії, водночас країни ЄС знову імпортують звідти більше газу, зростають сумніви щодо запланованих контрзаходів. Ну, більше імпортують, більше грошей в бюджет Росії, і ці гроші витрачаються на війну в Україні, на жаль. Німецьке агентство преси. США підтримують пропозицію щодо мирного саміту. Україна сама вирішує, коли, як і в яких умовах вона бере участь у дипломатичних переговорах, заявив речник Держдепу США Меттью Міллер у Вашингтоні. Ми підтримуємо український уряд. Міллер відповів журналістам на питання, чи схвалили США пропозицію Зеленського запросити Росію на зустріч, на відміну від першого мирного саміту в середині червня у Швейцарії.
Ель Мундо, іспанське. У Кремлі спочатку хочуть розібратися, що таке мирний саміт в Україні. Ну, про це я ще раз кажу. Дуже багато було повідомлень і вчора, і сьогодні. Ну, там, зокрема, наводять цитату Дмитра Піскова. Перший мирний саміт зовсім не був мирним самітом, тому, мабуть, потрібно спочатку зрозуміти, про що йдеться. Ну, про цю можливу зустріч. Іспанське міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Нинішня адміністрація США виступає проти діалогу щодо України, заявляють в Кремлі. Бачите, і зовсім інша заява. Знов про це сказали в Кремлі, це Пісков. Адміністрація президента США Джо Байдена не хоче жодного діалогу щодо України і наполягає на продовженні війни до останнього українця, заявив сьогодні Кремль, повідомляє ЕФЕ. Поки що ми виходимо із існуючих реалій. Ми бачимо, що нинішня адміністрація виступає проти будь-якого діалогу і наполягає на продовженні війни до останнього українця, не шкодуючи для цього ні фінансових ресурсів, ні військової техніки, сказав Пісков. Ну, там ми спитали, чи щось може змінитися, якщо переможе Трамп. Він сказав, ну, давайте дочекаємося президентських виборів у США. Італійська Републіка, Інститут вивчення війни. Росія хоче лише повної капітуляції. Ну, це з приводу от миру. Ну, вимоги України щодо повного виводу Росії з окупованих територій передбачені міжнародним правом і тому є обґрунтованою. Йдеться у звіті цього інституту. Але Росія на це не піде, і вони, в принципі, говорять про те, що навряд чи тоді візьме участь у другому саміті. По великому рахунку так. Хіба що тоді має змінитися позиція України і прийняти умови Росії. Італійська Ля Стампа. От стосовно тих листів Орбана, про які багато-багато вже і ми сьогодні також згадували і говорилося. Комісія ЄС. Листів від Орбана з пропозиціями щодо вирішення війни в Україні немає. Головування Єврокомісії так, немає сліду від листів прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана щодо можливих пропозицій щодо врегулювання конфлікту в Україні, повідомив прес-секретар комісії. Директор політичного офісу прем'єр-міністра Балаш Орбан заявив в інтерв'ю, що прем'єр-міністр письмово поінформував лідерів Європейської ради. Ну, бачите, а кажуть, що нема. Ну, то вони вже хай там розбираються, але ми ж розуміємо, що це такі мирні пропозиції Орбана, це є пропозиція капітуляції для України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ну і на завершення, як завжди, нагадую всім, що незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.